Собі на Windows GitBash. Ну, GitBash – це, по суті, командний рядочок системи Linux. Тобто так, ми працюємо на Windows, але ми будемо вже працювати майже як на Linux. Я колись навіть на роботі, коли працював, так, ну, був такий момент, коли потрібно було працювати чисто на Linux, я працював чисто на Windows, але підключатися до Linux серверів. Я працював з GitBash. Так само ми зараз будемо працювати на Windows, але будемо використовувати GitBash для того, щоб працювати з Git-репозиторіями. Посилання на GitBash я розшарював в чаті раніше, зараз ще на всяк випадок перевірю, але пам'ятаю, що це посилання в нас було, секундочку. Так, on gitcms.com download win. Тому посилання я з вами розшарював. Тобто ми зараз з вами, навіщо вам Linux команди? Ви встановите собі GitBash, відкриєте його і побачите там командний рядок. Зараз, мабуть, зробимо так. Full screen. Так. Зараз перевірю, чи ви мене нормально бачите. Так, тобто ви отримаєте, оце у мене <laughs> тут робочий екран, зараз, секунду. Тобто ви отримаєте, по суті, ось такий командний рядочок. Він буде виглядати трошки по-іншому в Windows, але команди будуть ті самі. Ну, по суті, вам на перші ваші півроку ось цієї роботи з GitBash вистачить абсолютно для того, щоб трошки звикнути до Linux. Так, ну, поїхали по командам. Основні команди у нас наступні. Це команда ls. Ну, це, мабуть, команда, яку я, ну, 100 разів на день точно використовую під час своєї роботи. Вона дозволяє подивитися, що в нас є в поточній директорії. Коли ви працюєте з командним рядком, так само, як і в звичайному віконному інтерфейсі, у вас є поточна директорія. І от для того, щоб подивитися, що у вас в поточній директорії, ви можете запустити команду ls. Я зараз іншу команду <laughs> запущу, бо це в мене, ну, нехай тут буде, добре. Ls. Так, у мене тут різні файли в цій директорії.
LS вона приймає опції, часто використовується опція "-l", яка дозволяє форматувати. Про опції можна буде почитати, роблячи це наступним чином. Я, наприклад, не знаю, як Linux LS, так, команду. Я гуглю її, відкриваю, які, ну, краще, звісно, Stack Overflow, ну, щось мені Stack Overflow не видало, але, наприклад, не будемо відкривати Linux ls command. Ось. Ну, як правило, достатньо швидко можна знайти опис цієї команди. Наприклад, ось тут, так, Linux size com. І ми можемо подивитися, які в неї параметри. Також можна наступним чином: Linux command man. І ось тут є повний опис. Про man я трошки потім розкажу. Ось, в принципі, ось це найправильніший спосіб гуглити. Я вам його в чат скину навіть прямо зараз, бо це важливо. Так, добре. І тут є повний опис цієї команди англійською мовою, звісно. Ну, звикайте до англійської мови. Я багато матеріалу, який буду з вами поширювати, буду поширювати його саме англійською мовою. Так, хтось приєднався ще до мітингу. Старайтеся не запізнюватись. Мені буде складновато. Тобто команда ls, ще раз, вам дозволяє зрозуміти, що є в поточній директорії. Можна їй передати опцію не тільки в поточній директорії, а опцію, яка покаже, що знаходиться в якійсь іншій директорії. Особливості також як директорії в Linux, вони у нас не через backslash, як в Windows, а через slash. І в GitBash ви теж будете це все через слеш прописувати. Ну, наприклад, там директорія TMP. У мене якісь тут файли є, так? Тобто можна передати директорію, можна також передати поточну директорію. Поточна директорія — це крапка. Тобто ls ось так, це одне і те ж, ls ось так, це теж одне і те ж.
Добре, поїхали далі. Ls -a – це в нас всі файли, включаючи приховані, але вам ці деталі прям не треба, головне ці команди знати. Ви потроху будете до цих команд звикати. Також є команда mkdir, це створити директорію. Я відразу створити папку. Я відразу зроблю, виконую цю команду mkdir, там папка tmp, наприклад, ls, і ось ls-la, і ось ця директорія tmp з'явилася. Так, поїхали далі. Команда cat – це команда, яка в нас може зміст файлу певного, за допомогою якої ми зможемо зміст певного файлу переглянути. Ну, наприклад, зробимо cat, не знаю, там Ansible log, наприклад. Ось у нас вивели на екран зміст цього файлу. Ви рідко цією командою будете користуватися, тому краще, ну, будете, так як ви в системі Windows будете знаходитися, ви будете, як правило, Visual Studio просто відкривати ці файли і все. Так, далі команда touch. Для створення файлу давайте, я зараз виконую команду cd, це для того, щоб зайти в директорію. Зайду в цю директорію TMP, яку я створив, і виконую команду touch файл 1txt, наприклад. Команда touch створює файл. <coughs> Ось я створив файл txt1. Зараз роблю команду ls. Цей файл є в нас. Я багато зупинятися не буду. Команда cp копіює файли. Cp файл 1, файл 2. Вам що потрібно зробити буде, от зараз буде перерва невеличка на 15 хвилин, вам потрібно буде встановити GitBash і попрактикуватися з цими командами. Ну, хоча б за цю перерву встановити GitBash.
Я вибачаюсь, а якщо GitBash ще не налаштований, просто він стоїть?
Відкриваєте його, у вас створюється командний рядок. Зараз ви розшарите свій екран, подивимось, що там у вас стоїть на операційній системі Windows, бо я теж не дуже.
Мы вроде бы через GitBash создавали файл через echo, и там стрелочки.
Так, ми дійдемо. Давайте зараз. Команда CD, я її вже тільки що використовував для зміни поточної директорії. Дивіться, головне, що запам'ятати, поточна директорія – це крапка, тобто CD крапка, я нічого не змінив. І є директорія, яка, ну, parent директорія. В мене структура наступна зараз, тобто ось цій Private VM Lab є директорія TMP.
Я в неї зайшов. Я зараз можу на рівень вище піднятися, це дві крапки. Роблю команду ls, дивлюся, що тут є. Так, є директорія TMP, знову виконую TMP, потрапляю знову в директорію TMP. Я це роблю швидко, не лякайтеся, ви звикнете, це прості речі, до яких просто потрібно трошки звикнути. Так. Команда CD, ну, тут просто приклад, так. Команда MV. Це для переміщення файлів. Ну, наприклад, зараз у мене тут є два файли, я зараз ще зроблю одну директорію. Директорія, не знаю, там, student. І переміщу сюди за допомогою команди MV файл. Файл, файл. 1 txt в директорію student. Тут в мене вже цього файлу немає, а якщо я зайду в директорію student, то цей файл є. Я зараз на чистому Linux це показую, але в GitBash буду все абсолютно так само. Я просто, ну, на Linux GitBash не можу поставити, а Windows зараз завантажувати не дуже хотілося. Але, ну, ідея та ж сама буде. Ми на лабораторних роботах з вами, хтось розшарить свій екран, ми пройдемося по GitBash. Так, PWD. Класна команда. PWD stands for Print Working Directory. Так, Directory. Це скорочення перекладається як надрукувати поточну директорію. Print Working Directory. PWD. Ось ми, якщо ми кудись зайшли, ми не знаємо, де ми. Ми виконуємо команду PWD, і вона нам показує, де ми зараз знаходимося. Якщо нам потрібно знайти файли певної програми, але ви вже це не будете використовувати, я просто покажу. Where is, да? Where is cat, наприклад. Мені ця команда показує, де в мене знаходиться встановлена програма, якась встановлена програма. Як правило, це не про cat, це про Java, наприклад, або Python. Тобто, коли нам якісь системні речі потрібно пошукати, але, ну, ви в GitBash це використовувати не будете, тому я це швиденько пропускаю. What is теж не будете використовувати. Ну, можемо запустити просто ради інтересу. Тобто вам відразу є опис цієї програми. Copy files and directories. Це what is.
Which, ну, теж команда, я, чесно кажучи, її не використовував, можемо запустити. Ну, купа різних команд є, так, цю пропустимо. Просто з свого досвіду скажу, що не використовував. Man – це досить розповсюджена команда. Якщо ви не знаєте, от я вам показував, як гуглити, так, тобто назва команди і потім man, так. Але якщо ви працюєте на Linux, я не впевнений, що це є в GitBash, але в чистому Linux це точно є. Ви можете зробити ось таким чином man і, наприклад, команду ls. Раз, і ми можемо отримувати опис цієї команди. Потім натискаємо Q, ми звідси вийшли. Чи не знаємо, як працює команда, наприклад, touch. Touch. Відкрили man, відразу є в нас опис цієї команди. Ну, звісно, англійською мовою. Так, поїхали далі. Ось, sorry. Є в нас info команда, ну теж плюс-мінус з цієї опери. Who am I, ну, можемо запустити. Who am I. Це назва юзеру. Не будемо заморачуватись з цим, тому що це складні речі. Це речі, які більше мають відношення до системних користувачів, до прав, які є в користувачів. Тому, ну, не будемо на це витрачати час. В GitBash вам це не потрібно буде. BC – це базовий калькулятор. Ось, ну, якісь інші там, не знаю, 10 розділити на 2. Якщо вам щось порахувати треба, відкриваємо GitBash, запускаємо Basic Calculator BC і рахуємо. Grep, ну це класна команда. Якщо вам потрібно буде щось Ctrl-D. Пошукати щось у файлі чи у файлах, ви будете використовувати команду цю grep. Наприклад, файл. Зараз я його відкрию класним текстовим редактором Vim. Ви теж можете їм користуватися, і, ну, коли будете на Linux працювати, хоча в GitBash він теж є, але, ну, він такий досить для продвинутих Linux користувачів. Ну, щось напишемо, наприклад, сам текст, і виконаємо команду grep.
Що ми шукаємо? Текст, наприклад, слово, і в поточній директорії. І ця команда. Так, не захотіло. Ага. Мінус R. Поточна директорія. І ця команда нам покаже всі файли, в яких зустрічається слово текст. Ну, в даному випадку це лише один файл, це в нас файл 1. В ньому це команда, яку я використовую, ну, як команду ls дуже багато разів на день. Тому відразу вам рекомендую теж з цими командами попрацювати. Взагалі потренуватися потрібно в роботі з цими командами. Head. Це команда, яка друкує декілька рядків вашого файлу, але з початку. Ну, у файла є початок, у файла є кінець. Давайте краще роздрукуємо файл Ansible log. Head Ansible log. Ось, якщо я зараз зайду в Ansible log, так. Це у мене початок файлу. Зараз я ввімкну. Це не зважайте. Це команди Vim. Мабуть, set number. Ага. Ось. Тобто є початок файлу, так, і ми можемо в кінець файлу перейти. І інколи бувають ситуації, коли нам треба початок файлу вивести чи кінець файлу вивести. Для того якраз і існують ці команди. Ми можемо зробити head, ми отримали початок. Ми можемо зробити команду tail. Ми отримали кінець цього файлу. Ось таким чином ці команди працюють. Ну, зараз пішла наступна, це команда tail. Якщо нам потрібно отримати контент певного файлу в зворотньому порядку, ми ось цю команду викликаємо так. Ну, я нею не користувався, тому не буду, ніколи мені не потрібно було. За весь час роботи ні разу не користувався. Echo. Це команда дуже класна. Це коли нам потрібно щось роздрукувати, не, вибач, не роздрукувати, а вивести на екран в bash скриптах. Це трошки згодом буде. Ми цю команду використовуємо. Ну, наприклад, якщо ми хочемо на bash написати, це така мова програмування скриптова.
Ось, Hello World. Ми в командному рядочку. Так? Я інколи буду використовувати термін bash. Це майже, скажімо так, грубо кажучи, однакові речі, командний рядок та bash. Тому що є ще SH, є ще інші речі, але, ну, можемо вважати поки що на даному етапі, що це одне і те саме. Так, поїхали далі. Що там у нас? DF. Це теж не треба вам. DF, DU, PS. Ну, якби складні речі, я просто кратко скажу. Це для того, щоб подивитися, наскільки у вас завантажений ваш жорсткий диск. Це для того, щоб подивитися розміри файлів різні. Теж має відношення до жорсткого диску. PS має відношення до процесів, складні речі на другому курсі. Будемо про них говорити. Alias – це команда, яка вам дозволяє створити свою команду як групу чи як групу інших команд. Цікаво, ті, хто з Linux працювали, зможете повикористовувати ці речі. Далі. Так, uname, команда для роботи з Linux-юзерами, теж поки не треба. Sudo, команда для роботи з суперюзерами. Дивіться, всі ці речі, які я швидко проговорюю, це речі на майбутнє. Просто вони тут є в цій презентації, і щоб ви просто прочитайте собі, щось незрозуміле, не страшно. На даному етапі це не потрібно. Це просто для інформації, яка вам в майбутньому знадобиться. SU так само для роботи з суперкористувачами, з адміністраторами, я б сказав би так. History – класна команда. Ну от ви вводите команди, вводите, вводите, а потім думаєте, а які ж я команди раніше вводив, щоб їх не вводити заново, а щоб можна було їх скопіювати. І в мене є команда History, вона показує всі команди, які я вводив. Якщо можете подивитися, ось це мої робочі команди, команду ls, ну, про яку я казав, я досить багато разів за день вводив. Так, history, passwd не треба, date, call, clear. А, ну clear команда теж. Вона просто очищає ваш екран, якщо там багато всього назбиралося. Теж корисна команда. Ну, все, з командами все. Зараз завдання наступне. Всі залишаємося на зв'язку, але потрібно поставити GitBash. Я зараз на 10-15 хвилин відволічуся.
А ви в цей час поставите GitBash, і ми продовжимо. GitBash і спробуєте ось ці команди повиконувати. У нас, в принципі, об 11 кожного разу буде невеличка ось така перерва. Потім будемо продовжувати. Тобто зараз завдання встановити GitBash, щоб ми далі, щоб ви могли, ну, відразу певні речі практикувати. Добре, давайте через 10-15 хвилин.
А можна питання?
Ну, швиденько тільки.
А якщо операційна система macOS, можна термінал використовувати?
macOS. Та можна, ну, дивіться, на macOS Windows не поставиш. Я проти macOS нічого не маю. Ну, якщо у вас Apple, Windows туди ставити не треба. Так, працюйте на Mac, на macOS. Ну,
Добре, я в терміналі тут буду працювати.
ну, звісно, в терміналі. Так.
Дякую.
Добре, давайте всі запитання через 10 хвилин, 10-15 плюс-мінус. Зараз задача поставити Git, щоб у вас був Git. От я зараз повернувся, і у всіх у вас на комп'ютері є Git. Посилання на завантаження я скидував. В кого Mac, ну, можете працювати на Mac, але там, я не знаю, я C# ніколи на macOS не ставив, наскільки це просто. Ну, це на ваш, якби, вам потрібно буде тоді це робити. Окей, з цим зрозуміло, через 15 хвилин десь продовжимо. Дякую. Чекаю, не від'єднуємося.